Вітаю вас, друзі, полуничники. Я тільки що отримала посилочку, зараз буду розпаковувати. Ось така. О, видно. Замовляла полуничку нових сортів. Так. Ага. Так, мені не буде. Я буду викладати, мабуть. Вона зложена отак поперек. Стаканчики. Я викладаю стаканчики ось так вгору, а люди отак от роблять. От. Ну, я брала полуничку, отримала її в цьому році фріго із Італії. От. Є новинки цього року. Є ця Коденца, пізній сорт. Ще як вона себе поведе в нас в Україні, але в Італії вона дуже так розрекламована. Так, вже е, герцогиня Дюшес, уже її вирощували цим літом, теж вже вона давала плоди, дуже-дуже смачні. Бачите, з вусиками, це дуже класно. Так, так, це Дюшес. Гарна така назва, герцогиня Дюшес. Ну, її називають у нас Дюшес. Для мене це герцогиня Дюшес. Так, ага, ось Еліані. Бачите, теж з вусиками. Еліані — це сорт дуже-дуже смачний, з нотками фруктовими. Ось, і з такими, ну, дуже гармонічний смак має, дуже цікавий має смак. Так, це теж Коденца. Ну, я замовляла три сорти. Пізній, виходить, і два ранніх. Оце ж дві новинки Еліані. Дуже я хотіла ці сорти. Ось, ну трошки земля посипалась, ну, вона поперек стоїть, так що. Ага. Ну, трошки є з п'ятнистостями полуничка. Ну, я за це не переживаю, це в осінь іде, ми все одно будемо її обробляти. Все одно будемо на осінь обробляти. А так саджанці гарні. Якщо вже вусики, о, бачите, клас. Клас. Ну, зараз буду розпакую. О, супер. Дивіться, зразу я її пришпилю. Розпакую і вечором посажу. Чекала дощику, но нема. Прийдеться замочувати землю і буду висаджувати. Так, більше нічого тут немає цікавенького.
Щось цікавеньке нема. Вона мені на подаруночок все висилала, щось таке, якусь новинку. Ну, цей раз не знаю. Цей раз не знаю. Ну, добре, друзі. Пока-пока. Всім доброго дня і мирного неба. Будемо саджати, будемо перемагати. І звертайтеся, ставте вподобайки, замовляйте. Пока-пока.